Днями до поліції звернулась жінка з повідомленням про шахрайство. Потерпіла розповіла, як стала жертвою зловмисників.
Мені зателефонувала дівчина з невідомого номера, представилася працівником Ощадбанку, Служба безпеки Ощадбанк. Е, Сказала, що я нещодавно відкрила зарплатну карту, Е, назвала перві чотири цифри, потім ще чотири, і сказала, що для підтвердження моєї особи треба назвати останні чотири цифри карти. Я назвала, тоді прийшов мені код. Сказали, щоб я його назвала, щоб підтвердити службу безпеки, що все я назвала. Вона каже: не хвилюйтеся, все добре. Тоді сказала, що у мене там ще карта є для соціальних виплат. Ви її відкривали, все добре. От. Тоді сказала, що зараз буде дзвінок від Щ- Ощадбанка. Був дзвінок от від Ощадбанка, там назвали мені чотири цифри, я їх назвала. Це е, була, сказали, як <clears throat> для безпеки мого мобільного приложення треба змінити код. Я назвала чотири цифри і зразу заблокувався через деякий час мій додаток. Зараз я не можу в нього зайти. Коли я з нею порозмовляла, то я відкрила свій додаток і побачила, що в мене немає з двох карточок грошей. Значить, з однієї карти були гроші переведені на іншу, і за два рази знято сорок п'ять тисяч гривень.
У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та роблять все можливе, аби встановити місце знаходження шахрайки.
Поліцейські вкотре радять громадянам бути уважними та обережними при спілкуванні з незнайомцями і наголошують: ніколи й нікому не повідомляйте свої конфіденційні дані, дані банківських карток або ж іншу секретну інформацію.